Короче, я тут кушаю 5 раз на добу, блін. Ну да, там не кожен раз це, блін, офігенний раз, ну, тим паче, у нас є сніданок повноцінний, є обід, там де перше і друге. Ну, компот, кисіль, всяке таке. Потім у нас є полудник. Полудник, до речі, ось. Запіканочка і какао. Ну і запіканка, блін, нормальна. Тобто їм хочеться з'їсти, а не викинуть. Потім вечеря повноцінна також. Ну і десь там ближче до 9 ще вечірній кефір. Ну, тобто загалом у нас п'ятиразове, блін, харчування. Короче, я вроді тільки поїв, ліг полежать, блін, тут вже заходять, стукають, блін, а обід. Ну і ладно. Короче, я так ще вагу наберу, блін. Ранку. 8:30 вже. Я чекаю виписку.
Ми ще не сказали, що будуть виписувати. І врачі не бачили, він же виписку чекає.
Та ну мені сказали, що в понеділок випишуть. Щоб я тут.
Коли планують?
О. Все, нас виганяють. Сказали, блін, домой хочеш, іди домой. Ти щаслива?
Так.
Що так? Що таке? Воно мокре ще. Куда його, блін? На батарею повісить, блін.
Ну дома, господи, що, ми будемо зараз ще 3 часа кататися по місту чи що?
Не знаю, я ще буду манку ждать. Хочу манки на прощання поїсти.
Там буде овсянка.
Якщо там буде овсянка, тоді, блін, поїдемо не возвращаться.
Сами зайдем к этим чувакам еще?
К гистологам? Да, я не понял только что врач опять в отпуске?
Да это не то.
А, это высокий отпуск.
Да.
А, ну а до этого надо заходить все равно.
До заведующего?
Ну да.
Надо зайти якось. А я не знаю.
Щечку поцеловать.
як. Щочку поцілувати.
Ага. Ну що, мене нарешті виписують. Я ще не виписали, трохи проведу екскурсію по цій кімнатці. Коротше, що ви отримуєте тут? Така кімната стоїть, там, блін, 500 гривень в день. Там 450. Воно того вартує. Тобто, якщо ви тут, блін, місяць-два, то, звичайно, це дорого. Але якщо ви там тиждень, блін, 2 тижні, то, блін, краще це переплатити, тому що ви отримуєте, во-первых, свій простір, це важливо. Своє ліжко. Ліжко для гостей. У тебе двомісцева, блін, кімната, блін. У тебе є де прийняти відвідувачів своїх. Тобто ніхто тобі не заважає, блін, це плюс. В тебе найголовніше, в тебе є свій душ. Тобто, саме головне, це в тебе є свій туалет. Тому що без туалету, блін, щось сміття ще, блін, не прибрали сьогодні. Без туалету, блін, це не має значення взагалі. Ну, тобто ти прикинь, ти, блін, візьми зараз общу кімнату, блін, там 6 людей, блін, лежить. Отак от. І всі з проблемами, і всі стонуть, і всі, блін, там майже помирають. І ти це все слухаєш, тебе теж, блін, там депресію наганяють тобі. Нафіг воно надо. 6 місць, туалет хрін зна де.
Тобі треба вийти з цього туалету. Якщо ти не обісрався, не обісрався, поки до нього добіг, блін, тобі пощастило, ти в нього тільки зайшов. Ну ти в нього тільки зайшов, в нього тільки сів, блін, тобі вже в двері стукають, блін, виходь, тут черга. Нахер надо, ти що, це піздець, блін, ні. Свій туалет коштує 500 гривень в день, блядь. Це я вам кажу, блядь, з досвідом. Вирішили нам зробити опалення, короче, розрили тут все нахрен. Міняють. Ну, короче, вже плити назад встановлюють. Диви, ну щось вони, блядь, по-моєму, провтикали. А там ото щелька, блін. Здається, вони його засиплять, короче, і отам буде весь час тепер, блін, провалюватися дорога. Мені так здається. Короче, щось вони пазл назад, блін, не зложили. Мабуть, плитки не пронумеровані були, і от у них тепер квест. Пакет.
Ну, блядь, летает. Не, это, глянь.
Фу.
Нихера оно не собирает.
На 100 гривень не собираємо. Та виключи її, вона зараз запарить таки, блін, стол.
Ну, не пари нічого, воно просто розбризгиває.
Так, ну да, ну воно стол намочить. Де воно, блін, виключається? Все, викидаємо. Old school.
Оно хоть не оставляет, тут прям кусками оставляет он.
Де моя машинка?
Ну, воно ж под корней хоть собирає. Як тут щось поводила собі. Ні, може, якщо ці персидські, то може воно нормально. Ну, понял, у кого шерсть така прям.
Довго.
Довго, да.
Танець спини.
Давай сюди, мені хвост сейчас надо. Ти що, як завжди, нализав, ну все. Конечно, ти зібрався. О, давай.
Короче, у нас за недорого можна приобрести отаку от херню. 50 гривень, і вона ваша. USB зарядка.
Не, ладно. Одну надо делаю.
Окупант, вали звідси. Давай, давай. Кись, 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 кись оттуда. Шпіонеро, давай. Не твоя корзина.
Сюди?
Давай. Не, слухай, так не піде діло. Нам надо щось рішати. Надо щось рішати. Давай, вставай. Обіженка побігла. Заинтригован? Сейчас покажу ловушку на кота. Смотри. Берешь оцей шарик. Кс-кс. У-у-у. Смотри. Оп-оп. Давай. Там все. Давай, давай. Ну, він дурында, конечно, не сразу, блин, найде цю фігню. Ну, час прийде, і він найде. Давай, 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 давай. Ну, дурандотик, давай. Ну що ти, ну воно ось на місці. Лови кота, лови кота. Так, нечесно.
Поймала, поймала. Ой, ты такой причесанный. Я не могу.
Хто ж тебя вичосував? Давай, тійка. Ти не туди ти, блін. Як мені повезло з умним котом. Угу. Ну, знаєш, охота це, конечно, справа така, як рибалка. Надо вижидати. Поэтому наживку ми закинули, здобич скоро прийде. Як пойме, що вона це хоче, блін. Поплювать на неї, блін, а? Котику давай. Ой, охота сорвалась. А може і ні. Нашел. Гля, он чувствует щось неладне, блядь. Думає, тут, сука, задумал ты щось кожаный, блядь. Я не долбоеб. <laughs> Не, нихуя, блядь. Доставай и в рот мне давай, я лизать буду. А туда я не полезу, блядь. Нашел лоха. Ты шо, блядь? Угу. Приветусики. Приветулечки. Короче, ладно, умный кот, умный, блин, на.
Перевернеш її сам. Ти шумний. Ну, короче, он умный, он иногда сам переворачивается. Он, короче, вообще не любитель на камеру работать. Эксплуататор, блядь. На. Наркоманы вони жухані. Короче, котика я відпустив, на сьогодні з ним нагулявся. У мене друга ідея, диви яка. Короче, я тут накидав, ну, схемку пуфіка, короче, з різних запчастей. Короче, 6 запчастей мені надо цих з полістирола, щоб получився такий пуфік. 6 запчастей есть. Що тобі надо?
Дивлюсь, контролюю.
Да?
Да.
Хорошо. Короче, 6 запчастей есть, поклади цю херню. Сейчас попробую, короче, щось пострадать херню. Так, ну я гадав, що буде чуть легше. По крайней мере, в моїй голові воно виглядало так. Бо зараз в мене вийшло якийсь не аля пуфік, поки виходить якась урна. Отака. Короче, в цілому це ідея така, що я його пропіню, соєдиню, воно все склеїться, все буде файно, все тут, блін, лишнє відріжеться. Зверху кришкою накриється. Ну, ще й тканью обтянеться. І буде такий пуфік. Ну, поки якась діч виходить. Нічого. Головне, детальки повирізали. Завтра вже на балконі, наверное, блін, по воздуху. Бо вже щоб в хаті зробити, блін, я вже все зробив. Уже пилісос задовбався його всасувати ці, блін, крошки пінопластика. Так що так, пуфік трошки двигається. У нас з цеком така історія. Вони проїбали договор, блядь, десь. Показання, блядь, приходять, знімають, все нормально, а гроші, типа, не приймають. Коротше, треба було до них бігти. В будні дні ніхто не прийомні години, то обід, то, блядь, не працюють вони. Сьогодні нарешті є п'ятниця вільна, приїжджаю розбиратися, ніхіра. З цього тижня і до кінця літа вирішили ми 3 вихідних зробити, блядь. Нам, сука, блядь, так дохуя ми работаємо, блядь, нам надо, блядь, 3 вихідних, блядь. П'ятниця, субота, неділя, блядь. Самі нахуй договор проїбали, блядь, і хуй хто вибачиться, блядь, в кінці, блядь, цього кіно, блядь. Починаю роботу. Взяв дружинку на роботу. Сама легка робота — забрати гроші.
Ляшки спотіли 3 рази. Поки я чекаю людинку, котра сказала, я через 15 хвилин буду. Пройшло ще 5 хвилин, її ще, блядь, немає. А нам, блядь, ще треба в одне місце.
Це життя. Ти хочеш одну харю жерти Макдональдс?
Та я жарю, харю, жарю отаку кусочок.
А я що буду робити?
Я тобі куплю. Ай, що ж тобі там куплю? А!
Там нема нічого.
Є, Макфлурі.
Таке, блядь.
Де він?
Я не знаю.
Де він?
Я не знаю.
Це він?
Ні.
Ай!
Що?
Де він? Де він? Коли буде? Коли? Коли?
Я тобі зараз 0,5 включу.
Коли? Коли? Коли людинка приїде?
Базиліо. Ай, блін, балакай нормально, блін. Кажи, що ти хочеш сказати.
Де він?
Та, блядь, опять заново, нахуй.
Де він?
Нема його ще. Нема.
Людинка вже запізнюється на 15 хвилин після своїх 15 хвилин.
Це, сука, я вже ці, блядь, 5 хвилин, я мене вже голова болить, блядь.
Де він?
Я не знаю.
Ти вже не знаєш, блядь, звідки він їде.
Та откуда я можу знати, звідки він їде, блядь?
Я ще їсти.
І я хочу.
Де? Де твоя людина?
Я шукаю. Я дуже шукаю.
Він до 3 на об'єкті. Заєбісь, вже 3 часа закінчується. Оце?
Да. Короче, запізнились ми до врача.
А чого?
На 10 хвилин.
Чого? Чого?
Та світофори, блін.
Світофор. Угу.
Світофори.
Світофор. А не то, що ми ждали не безвідповідального.
Блядь.
Світофор. От я там буде відео, де я буду питати, де він, де він, де він.
Було.
Угу.
Да.
Бо людинка не приїхала нормально.
Ну, короче, за аналізом.
А сьогодні п'ятниця.
Ну, за висновком в понеділок приїдемо.
Після обіду тепер.
Ну, пересреться день.
Хтось на роботу не їде опять.
Ну, поїду, ну день чи якось пересраний буде, блін.
Пересланий буде.
Да.
Понеділок. Та ну в ЦЕК поїдемо зраночку ще.
Та на роботу я поїду.
На яку роботу в ЦЕК?
Мені на роботу в понеділок.
І що?
Якось там буду петлять.
А потім в ЦЕК?
Не знаю, це, блін, теж до скількох робота. Ти дивилась сьогодні? Ну,
Ні, вона, по-моєму, зазвичай до 5, типа, а типу, в п'ятницю взагалі до без 15 4. По-моєму, до 5.
ну а в п'ятницю вони не працюють тепер уже.
Ну, тепер не работает, поэтому надо поїхати на 2, на 3 до врача, після врача після 3 встигнути ще до 5 вечора в ЦЕК.
Угу.
Тому ти можеш поїхати попрацювати до 2 дня.
Обязательно.
Але, ну, якщо ти поїдеш працювати, то потім ти будеш кататися один.
Короче, блядь, заказала вона тархун. Вкусний тархун.
Угу. Тут два тархуна. Два. Цей, ну, він вкусний, але мені нагадує якесь лікарство от з дитинства.
Це крафтовий.
Ну, пий, будь ласка, крафтовий лимонадик мій.
Вкусний, все, тепер в неї утішительний приз, мій компот, блядь.
І, кстати, не такий солодкий, як тархун. Попробуй.
Тому що тархун крафтовий, а компотик це.
Компотик.
Ну все. Тархун отбой.
Що?
Мой тархун теперь.
Отжал у меня. Да, отжал.
Нямка.
Ага.
Фу, пахнет фаршем.
Я тобі його не замовляла.
У мене сирочок. Такий гарнюній.
Ну все, їж свій сирочок.
Це пахне фаршем. Свинячим. Це який люляш?
Угу.
Свиний?
Класично.
Ну, це класичний з баранина, наверное.
Ну, там не було написано. Ні. Там не було написано.
З чого класичний робиться? З барана чи, блін, з свинини?
Вообще смесь.
Вкусно.
А вот скажешь.
Ну, кайфуй.
Будешь мене потом цьому?
Да. Пиріжки з вишнями і вареники з вишнями то вже прошлый век. Де що воно? Хомяч. <laughs> Вишнева хачапурі, блин. С мороженкой, блин.
Ти сам не захотів.
Не, ну попробовать дашь? Всё? Вкусно.
Ну,
<laughs> Спасибо.
я тебе теж кохаю. В карман лезешь, ну.
Ой, мать, я теплой водой мою. Тебе не понравится?
Смотри, мой сладкий, как мы папку любим.
Давай, блин, кто лучше, я чи Клопотенко, а ну. Давай, если я, то, блин, сожрешь аж бегом, да? Да. Шо? Есть сомнения, чи шо? Нет, конечно, нет сомнений. Ах, Клопотенко так не приготовит траву. Ну и?
Сам справлюсь. Мась, ну, трошечки б немножко би, ну, поакуратней би, а не, щоб на голові воно було. Там трошечки ще є. Ні, воно...
Ну, надо доїсти те.
Та, конечно, ти йому вже показав, такий не їв, не треба тебе доїсти. Скажи, щас, робить нема що. <laughs> То сюди. Сюда, давай. В глаз мне тыкаешь. Давай сюда, я все поел.
Уже начинаешь рыгать?
Ну ты ж не... Ну подожди, хай проглотнет. Бачиш, він цей.
Я бачу.
Потерялся мальчик трошки.
Це я потерялся, блядь, в этом направлении жизни.
Добрий ранок.
Лиза залезла в душу.
Кота бери. Там сонечко. А звуки не очень.
О, жриця жалко. Я кота не знайшов.
Под столом.
О, морда. Привіт. Я ж тебя шукаю. Давай, шумно вот это пиздец, нахуй, пошли, блин. Зая.
Да, Вася ж сказал, страшно.
Ніхуя себе.
Ну що, добрий ранок. Ми пережили. Ми пережили цю ніч. Деяка жінка, блін, на спортике, з туалеткою. Все як надо.
Ну, як надо.
Виспалась сьогодні.
Ні, взагалі, бо я лягла по ітогу десь о 6 ранку, поспала до 9, бо мені треба було подзвонити.
Чого?
Потім ще півгодини не могла заснути. Потім поспала годинку, вже треба було вставати, а це вже обід, і треба було збиратися і виїжджати до парикмахера. Тому, блядь, за цю, блядь, ніч, мабуть, поспала всього 4 години.
Ділова, блядь.
І це з перервами.
Ну ми вижили.
Це пиздець.
Нормально.
Та нормально, блядь, похуярила, блядь, від нас, блядь, від десь за два, за три квартала, блядь. То одне, то друге, блядь. Інше, блядь, далі від нас. Ну, коротше. І у нас нормально, що у нас хоч світло є, бо якраз до нас повиробили світло всю піврайону. Пиздець людям.
Так, диви, яка у нас тут движуха происходит. У нас тут буде новий сквер. Короче, блин, тут нам тротуарочку он делают, блядь.
Ага.
Есть одна херня, короче. Вроде даже дорогу начали снимать. Оце, ну, только тут. Вот тут, короче, хрен що буде. І про це намікає оця, короче, виражена бордюрка. Короче, а отут оце ж нам міняли оцю теплотрасу, блядь, да.
Теплотраса.
Ну, короче, оце все, що тут зробили, отак воно і буде. Тепер тут, блядь, пилячка, земелька, блядь.
За териконами.
Короче, у нас було херово, блядь, ну стало ще хуже, блядь.
Ми тепер за териконами.
Ота куча, блядь, після одних осталась, та після других, блядь. І це хер хто що вивезе, блядь. Короче, отака у нас кучка. А, і нам тут люк зробили. У нас люка раніше тут не було. Короче, для кранів. Нарешті у нас появились крани і люк. Ось він. Дуже важний люк. <laughs> Сука, во дворі срака, блядь.